Привіт! Придбав ось такий повербанк ATRIA, по відгуках він неоднозначний, але зараз будемо його тестувати і перевіряти. В комплекті йде кабель USB-A на Type-C і також інструкція. До речі, сама інструкція українською мовою, вона дуже така простенька. На самому повербанку усі його параметри вони прописані теж українською мовою. Повербанк ось такої форми, він доволі компактний, вага 522 грами, тобто він відчувається, але не сказати, що прям якийсь супер важкий. Бачимо, що у повербанка ось ця передня сторона, вона така чорна, глянцева, виглядає, звісно, гарно, але, мабуть, тільки в перший час, тому що вона буде дуже добре збирати як відбитки пальців, так і дуже добре збирати всякі подряпини. Тому, можливо, навіть не потрібно знімати захисну плівку, звісно, якщо для вас важливо, як буде виглядати повербанк з часом. Якщо ні, то можна просто забити. Заявлено, що повербанк ємністю 30 тисяч мАч, якщо не помиляюсь, на e-каталог чи на Hotline, там було вказано ємність 111 Вт годин, і це буде трішки точніше значення, із загальною потужністю 160 Вт. Але я звертаю увагу, що це 160 саме загальна потужність цього повербанку, а не з одного порту. На зарядку він може взяти максимум 80 Вт, а з одного порту USB-C, причому неважливо, чи з порту номер 1, чи з порту номер 2, він може видати максимум 100 Вт. Якщо ж ви хочете задіяти два порта USB-C одночасно, то ви можете отримати по 80 Вт з кожного порту. Тобто в загальному якраз 160 Вт можна отримати з цього повербанка. Вихід USB-A видає максимум 22,5 Вт. Отже, по характеристикам усе доволі непогано, переходимо до тестування. Дивимось протокол, який підтримує цей повербанк. Спочатку порт USB-A. Поки він тестується, можна побачити, що тут показуються не тільки відсотки заряду, наскільки заряджений повербанк, а також який вольтаж він видає і скільки ампер. Тобто зараз тестуються протоколи і бачимо, що він перемикається там з 5 вольт на 12 і скільки ампер видає. Це зручно. Бачимо, що порт USB-A підтримує більшість популярних протоколів і через Quick Charge 2 або 3.0 можемо отримати до 12 вольт і приблизно там до 25 Вт. Порт Type-C номер 1 може видати по Power Delivery до 100 Вт. Також підтримує більшість популярних протоколів, плюс ще Quick Charge 4.0. Не підтримує він Pump Express, також не підтримує VOOC, Dash та Warp. Це, наприклад, якщо у вас смартфон OnePlus або там Vivo, Oppo, наприклад, у мене OnePlus, то в мене не буде тут швидкої зарядки, буде звичайна приблизно там до 18 Вт. І також не підтримує він ось ці нові протоколи UFCS та VFCP. З другого порту USB-C тестер FNIRSI чомусь показує, що він може видати тільки 10 Вт і підтримка начебто небагатьох протоколів, хоча насправді він може видати також з цього порту 100 Вт. Я бачив такий нюанс з тестером FNIRSI FNB58 і в іншому огляді, де він також показував такі ж самі протоколи. Перевірити протоколи іншим тестером в мене можливості немає. І якщо зайти в Power Delivery Trigger, то він начебто показує, що тут 5 вольт 2 ампера, хоча якщо ми перемикаємось знову в перший порт, то бачимо, що тут є підтримка до 20 вольт 5 ампер, тобто 100 Вт. І можна навіть регулювати від 3,3 до 20 вольт і до 5 ампер. Тепер стосовно тесту ємності. Заявлено, що тут банка на 30 тисяч мАч, Або ж 111 Вт годин. І саме на Вт години будемо орієнтуватися, так буде і простіше, і точніше. Я проводив тест розряду і заряду двічі, і тестер FNIRSI показав, що повербанк перший раз віддав приблизно 93,8 Вт годин, а навантаження від Atorch, через яке я якраз навантажував і проводив тест, він показав 97,6 Вт годин. При повторному тестуванні FNIRSI показав 94,2 Вт години, а Atorch 97,2, тобто показники двічі максимально були близькі. Стосовно заряду повербанку, він перший раз взяв на себе 115,2 Вт години, а при повторному тесті показав 115,8 Вт годин, тобто теж майже однаково. Під час заряду і розряду я заміряв температуру пірометром, а також прикріпив датчик температури від Atorch на задню стінку повербанку, і температура трималась в межах 40-50 градусів, біля портів вона там була можливо 56-57, але в цілому начебто повербанк не нагрівався якось там критично. Повербанк від 0 до 100% заряджався у мене приблизно 2 години і заряджав його від зарядки Туки на 100 Вт, тобто обмеження по потужності заряду не було. Він приблизно до 50% зарядився з потужністю 80 Вт, потім скидав до 40 там, чи до 60 Вт і через деякий час знову продовжував заряджатися з максимальною потужністю, але звісно ближче до закінчення заряду потужність поступово знижувалась, в принципі, як і у всіх повербанків. Якщо порахувати коефіцієнт корисної дії повербанку за показниками FNIRSI і Atorch, то виходить приблизно 81-84%, що нормально для такої потужності.
Як дізнатися реальну ємність?
Якщо я правильно рахую, то ми 94 Вт години, яких зміг віддати повербанк, ділимо на 3,7, тобто номінальну напругу на акумуляторах, і перемножаємо на 1000. І отримуємо приблизно там 25,5 тисяч мАч. Не прям 30 тисяч, але в цілому, я думаю, з усіма втратами начебто непогано. Ще помітив такий момент, що при зарядці в кінці останні декілька відсотків повербанк енергію вже не споживав, а просто показник доходив до 100%. А при розряджанні він декілька хвилин ще працював на 0%. Як на мене, цей нюанс взагалі не критичний, головне, щоб він видавав адекватну ємність і потужність, і можливо він згодом ще відкалібрується і буде взагалі ідеально показувати відсоток заряду. Зараз я підключив його через тестер FNIRSI FNB58 до навантаження Atorch. Зараз глянемо, які будуть пульсації при 5 вольтах 3 ампера. Начебто нічого і не змінилось, приблизно так само там 40 до 50 мВ. Виставляю знову 20 вольт, 5 ампер. На самому повербанку також є показник, що у нас 20 вольт. Натискаємо. Бачимо, що показує 4,6 ампера на самому повербанку. Тестер у нас показує приблизно 5 ампер. Пульсації начебто і не змінились, так само 40 з копійками мілівольт до 50. 92,5 Вт це показує у нас тестер FNIRSI. Зараз спробуємо навіть трішки підняти. Зараз він навіть показує 20 вольт, 5 ампер. І тут так само знімаємо 103 Вт.
І тут теж можна сказати 100 є. Тобто заявлені 100 Вт він точно може видати з одного порту. Тепер протестуємо два порта USB-C одночасно. З першого порту я буду знімати з навантаження 4 А 20 вольт, тобто 80 Вт, а до іншого порту я підключу ноутбук. Але так як в мене ноутбук заряджається по DC, тому я не можу підключити його напряму через Type-C порт, і мені доводиться використовувати подібний адаптер. У мене їх навіть два. Він буде тригерити якраз 20 вольт, і я зможу заживити ноутбук. Підключаю ноутбук. Так, зараз, як бачимо, споживання ноутбуком пішло, ноутбук в мене заряджений. Запускаю ще навантаження. Як бачимо, з навантаження ми знімаємо приблизно 80 Вт. Зараз ноутбук в мене заряджений, тому він споживає приблизно 20 там, до 30 Вт. Але я вставлю сюди окремий підзйом і покажу, що дійсно він приблизно може видавати там 80 плюс 80 Вт. Ноутбук споживає нерівномірно в нього споживання, тому показати саме прям 80 плюс 80 я не можу. Але я думаю, що повербанк точно може витримати таке навантаження. Як бачите, за допомогою такого повербанку і ось такого адаптеру можна заживити навіть потужний ноутбук. Рідний зарядний блок у мого ноутбука на 180 Вт, тобто ноутбук під час навантажень споживає дійсно немало. Але такий момент, що для мого ноутбуку, там, наприклад, для звичайної роботи в браузері, або якщо запущена якась зовсім простенька гра, то така зв'язка буде працювати. Але якщо на ноутбук буде високе споживання і, наприклад, якась вибаглива гра, чи це буде рендер в програмі монтажу, то так як ноутбук споживатиме більше 100 Вт, навіть якщо короткочасно, то сам цей адаптер буде йти в захист і живлення припинятиметься. Або якщо в ноутбуці є можливість якось обмежити споживання енергії, наприклад, виставити якийсь там режим типу економії, щоб споживання не переходило за межі 100 Вт, то тоді з цим тригером, адаптером буде також все нормально працювати. Я раніше якраз і живив ноутбук, коли були відключення від такого повербанку ZMI, на який я робив огляд, і ось такого адаптеру, тобто це робочий варіант, але звісно потрібно пам'ятати про обмеження в 100 Вт. Зараз протестуємо порт USB-A, і як бачимо, він дійсно видає 2 А 12 вольт, тобто може видати більше 20 Вт з порту USB-A. Доводиться перезаписувати частину відео, тому що я не помітив, як закінчилась пам'ять на смартфоні, потім ще розрядився акумулятор, довелось підзаряджати смартфон і трішки дозарядив повербанк. На монтажі помітив, що некоректно озвучив ось цей момент на відео. Тут в мене до першого порту підключене навантаження, і з нього знімається 80 Вт, але все одно повербанк в цей момент може видати на цей порт до 100 Вт. Але коли я підключаю до нього вже другий пристрій, до другого порту, то він скидає порти і перерозподіляє потужність таким чином, щоб він міг видати по 80 Вт на кожен порт. І якщо подивитись на тригері, то там буде по максимум 20 вольт 4 ампера. Тому порти залежать друг від друга, і при підключенні або відключенні до одного з портів повербанк перерозподіляє між ними енергію. І ще, як бачите, інколи доводиться поперемикати кабелі, щоб він точно правильно все стригерив, тому що іноді не вдається там ці тригери і тестери правильно подружити, або натиснути на повербанку кнопку, щоб він подав живлення. Зараз на навантаженні у нас знімається приблизно 80 Вт. Можемо побачити це на екранчику 20 вольт 3,7 ампера приблизно. Якщо у мене, наприклад, підключений ще один пристрій, то ми можемо за допомогою кнопки перемкнутися і подивитись там споживання. Так як тригер зараз в мене нічого не споживає, То тут, звісно, по нулям. Якщо я підключу його до ноутбука, бачимо, пішло споживання. Якщо я повернусь зараз назад, бачимо, тут приблизно 3 ампера було, зменшив до 1, щоб була помітна різниця. 20 вольт приблизно 1 ампер. І якщо я перемикаюсь, то на ноутбук у мене йде приблизно до 60 Вт. Я сподіваюся, вам видно, 55-60 Вт. Таким чином, за допомогою цього екранчика можна подивитися якраз споживання по окремому порту, що зручно. Підключу зараз ще третій пристрій в USB-A порт, то у нас зникне ця швидка зарядка. Ноутбук зараз у мене, як бачите, нічого на нього не видається. Так, тобто тут я можу знімати зараз з першого порту на навантаження 80 Вт, ще приблизно 9-10 Вт знімається на смартфоні, і на ноутбук зараз нічого не йде. Тобто, якщо потрібна швидка зарядка з цих двох портів, тоді USB-A порт не використовуємо. Так, зараз знімаємо приблизно 21 Вт з USB-A, і ще на ноутбук віддається приблизно там 40-45 Вт. Не пам'ятаю, чи показував я пульсації з порту USB-A, бачимо зараз без навантаження приблизно 40-45 мВ. Запускаю 12 вольт 1,8 ампера, тобто 21 Вт знімаємо і пульсації там в межах 50-60 мВ. А зараз ще подивимось, що буде, якщо ми запустимо навантаження, наприклад, 60 Вт, і підключимо зарядку. Навантаження начебто ніяк не скинулось, йде зарядка. Потужність заряду повербанку зросла до 80 Вт, тобто навіть ось 83 буває. І ще плюс ми знімаємо зараз одночасно з повербанку 60 Вт. Спробую підняти. Тобто зараз навіть майже 80 Вт знімаю і ще 80 йде на зарядку повербанка. Зараз відключу і нічого не сталося. Знову підключаю. Тобто, по ідеї, можна використовувати як ДБЖ. Ну і за допомогою кнопки якраз можемо перемикатися між портами. Зараз 19,2 вольта 4 ампера це йде на заряд, мабуть. І 20 вольт 3,7 ампера це віддається. Отже, по заявленим параметрам все в нормі, плюс можна використовувати його як джерело безперебійного живлення, наприклад, для роутеру. До речі, у мене зараз навіть навантаження Atorch підключене через тригер, тому що мені лінь шукати його рідну зарядку. Тобто в мене тут тригер на 12 вольт, і я таким чином живлю від зарядки туки навантаження. Так само у мене працює дбж для роутера, теж живиться через тригер. Тепер проведемо тест навпаки з маленькими гаджетами, які споживають небагато, наприклад, як годинники під час заряджання, або, наприклад, ось такий світильник. Бачимо, годинник заряджається і він споживає пів ампера при 5 вольтах. Також я тестував з Mi Band, вони також заряджаються, тобто з цим все окей. При живленні такого простенького слабенького USB світильника він його довго не живить, бо дуже мале тут споживання і він вимикається, бо думає, що пристрій вже зарядився. Але я зараз і не користуюсь подібними світильниками, я використовую або LED-стрічки, або, наприклад, світильники, Огляд одного із них є на каналі, або звичайними ліхтарями. І, наприклад, якщо мені потрібно заживити LED-стрічку, то в мене є ті, що просто підключаються по USB, або є 12-вольтові стрічки. Тобто у них ось такий вхід. В мене є тригер, наприклад, на 12 вольт. Якщо мені потрібно заживити стрічку, я не знаю, чи вам буде це видно, в мене просто підсвічується підставка ноутбука, я підключаю її до порту. І зараз синеньким почала горіти ця підсвітка. Ось, я сподіваюся, зараз вам її видно. І таким чином від повербанка можна заживити LED-стрічку і освічувати вашу кімнату або робочий простір. Наприклад, LED-стрічка довжиною там 3-4 метри споживає приблизно 30 Вт, а звісно, це ще залежить від кількості світлодіодів на 1 метр, але якщо брати щось середнє, то приблизно так виходить. І таким чином можна декілька годин від повербанка освічувати свою кімнату, робочий простір, кухню і так далі. В деяких повербанках є режим зарядки слабким струмом, але в цьому повербанку я такий режим не знайшов. Проте, як ви бачили, він заряджав годинник і так, але ось саме з таким світильником він живити його не буде. Якщо ви знаєте, як активувати такий режим, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Ще стосовно нюансів. По відгуках на розетці читав, що цей повербанк багатьом приходив розряджений в нуль, тому не дуже зрозуміло, чи він довго лежав на складах, чи ще є з ним якісь нюанси. Мені він приїхав повністю заряджений, але й коробка була відкрита, тобто сама пломба, тому, можливо, в магазині, де я його купував, зарядили його перед відправкою, або хтось, можливо, зробив повернення. Я цього не виясняв, але повербанк я протестував, начебто все працює добре. Якщо ви маєте такий повербанк, то, будь ласка, напишіть свій відгук, чи все з ним добре і наскільки заряджений він вам приїхав, або ж якщо ви мали якісь інші повербанки від компанії ATRIA, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Тепер спробую підвести підсумки. Перше враження в мене було не дуже, бо все ж начитався трішки відгуків, плюс невідомий бренд, і з магазину ще він приїхав з скритою пломбою, тому спочатку я трішки хвилювався. До того ж, купував цей повербанк не собі, а як на подарунок, але після проведених тестів мені, в принципі, все сподобалося, заявлену потужність видає, ємність також в нього в нормі. Повербанк був куплений за 1600 гривень в Україні, я думаю, за такі гроші це гарний варіант. Зарядка від 0 до 100% за 2 години, і для такої ємності це доволі швидко і точно буде встигати заряджатись, поки є світло. Заявлену потужність видає, одночасно можна живити два пристрої, які багато споживають. Повербанк сам компактний, має інформативний екранчик і можна якраз дивитись споживання по окремим портам. Єдине, що ця передня поверхня буде швидко заляпуватись і затиратись. Сподіваюсь, відео було корисне. Якщо я забув провести якісь тести, то, будь ласка, напишіть у них в коментарях, і я постараюсь викласти їх додатково в Telegram-каналі. До речі, підписуйтесь. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.